Студентство – це період життя, коли поєднуються молодість, творчість, отримання знань та процес становлення особистості. Президент України започаткував святкування Міжнародного дня студента сімнадцятого листопада. У нашому місті свято відзначили двадцятого листопада в фойє нової сцени театру імені Лесі Українки. Як то кажуть, колишніх студентів не буває. Тож до організації долучилися фахівці управління молоді і спорту, заручившись за підтримки міського голови Андрія Білоусова.
У нас в місті дуже талановита і обдарована молодь. Молодь завжди була, є і буде рушійною силою любого будь-якого суспільства. Вже через декілька років ви будете творити історію нашої країни, будете розбудовувати Україну, відновлювати Україну. І у вас є дуже сильний потенціал, тому майбутнє нашої країни, воно дійсно в надійних руках. Бажаю вам всім впевнено йти до своєї мети, добиватись цих цілей, які ви поставили перед собою. Бажаю нам всім миру та перемоги.
Цьогоріч вперше провели конкурс «Студент року дві тисячі двадцять три». Майже тридцять представників учнівської спільноти отримали нагороди та цінні подарунки.
Добрий вечір, шановне студентство! Добрий вечір, найкращі представники молоді нашого міста! Ми раді бачити вас сьогодні в цьому нашому чарівному залі. Ми дуже раді вітати вас з вашим святом, Днем студента. Кам'янське – найкраще місто! Студенти Кам'янського найкращі!
Підтримка молодіжнього руху у Кам'янському, мотивація та можливість цікавого навчання відкривають студентам кордони для досягнення нових цілей, дозволяють робити свій внесок в розвиток міста.
Бути студентом, <laughs> я не знаю, як сказати даже. Мені подобається сам процес е, зварювання.
Ну, бути студенткою – це добре навчатися.
Це мить життя, яка проходить і так дуже цікаво. Спілкування, розвивання в житті і пізнання миру. Порівнянням зі школою це було більш сумно, а тут більше цікаво, як то розважально. І розважаєшся, і пізнаєшся, але розумієш, що потім, коли підеш після університету, вже такого не буде. І вже не повернеш цей час.
Студенти переконані, у них зараз найкращий період життя, коли можна відриватись, навчатись і бути собою.
Студенткою це дуже кльово, мені це дуже подобається. Дуже багато цікавих емоцій, багато якихось заходів, які ми відвідуємо разом з групою або з молодіжною радою. Ми дуже гарно проводимо час, мені це дуже подобається. Я пишаюсь тим, що я студентка. Так, ще й нагородили, це взагалі дуже класно. Я просто в шоці, це було неймовірно, чудові емоції.
Завжди приймати участь в житті студента, в житті коледжа, завжди бути активісткою. Та й все, напевно, розвивати своє місто, нові люди, нові знайомства, взагалі абсолютно все нове. Перший рік студентка, намагаюся бути активісткою в своєму житті.
На наступний рік обіцяю, що моя нагорода також буде.
Вітали молодь зі святом запальними танцями від колективу «Фльор», а завершили захід, як заведено на молодіжній вечірці, дискотекою.